Голокост. Яке страшне слово, але давайте розбиратися, що це таке і чому навіть на сьогоднішній день це відбувається. Голокост – це розстріляння євреїв та масове їхнє знищення у часи Другої світової війни. Почалось це все в Польщі, а продовжувалось далі по всьому світу. Найбільше масове знищення євреїв відбулося саме в Україні. І де це, як ви думаєте, відбулося? Правильно, це відбулося, на жаль, в Бабиному Яру, де ми побачили з вами знищення близько мільйона євреїв, а якщо бути точнішим, 900 тисяч. Як же взагалі проявлявся Голокост? Німецька нацистська армія знаходила євреїв, починала їх вбивати, влаштовувала величезні погроми. Навіть був дуже відомий погром у Львові, який відбувся влітку в липні 1941 року. Нацистська Німеччина була у Львові і побачила, що там йде будинки євреїв, і почала влаштовувати погроми. І зараз ми бачимо, що відбувається та ж сама ситуація з нашою країною. Але в нашій країні триває війна, і ми не повинні забувати, що росіяни постійно нищать наші міста, забирають життя мирних людей. Ми повинні протистояти. І як це зробити? Ми повинні допомагати нашій армії, допомагати ЗСУ всіма можливими і неможливими способами, донатити, допомагати обирати зброю, яка буде цілити росіян. І я дуже сподіваюся, що скоро в нашій країні наступить такий довгоочікуваний мир, і що над Україною знову буде майорити сонечко і засяятиме український жовто-синій прапор.